Добрий день, малята! Сьогодні малюємо різнотрав'я. Ваша задача навчитися малювати пензликом різні лінії та відбитки. Зараз я на відео буду показувати поетапно, як ми будемо працювати. Для роботи з фарбами нам буде потрібно три пензлика – великий, маленький та середній. Перед тим, як працювати фарбами, застеліть, будь ласка, стіл та підготуйте поверхню, щоб на вас ніхто не сварився. Дістаємо всі зелені відтінки, які у вас є в наборі, всі жовті кольори, всі червоні та рожеві та декілька синіх, оранжевий. Старайтеся з початку навчання себе привчати виставляти фарби по кольору. Зараз беремо середній пензлик. Я маю три зелених відтінка. Якщо у вас один, теж підійде. Малюємо вертикальні лінії, рівні, хвилясті. Старайтеся малювати, якщо ви маєте декілька кольорів, через один, темним світлим, темним світлим. У мене на малюнку вийшло 6 вертикальних ліній. У вас може бути більше або менше. Старайтеся, щоб у вас на столі завжди були серветки, об які ми зможемо витирати пензлик від водички та лишньої фарби. Беремо середній пензлик, набираємо зелену фарбу та до вертикальної лінії примальовуємо хвилястою лінією стебла наших рослин. На стеблах ми будемо малювати з вами квіточки різним способом. На середній пензель я набираю темно-зелений колір та малюю прямі лінії, щоб у нас кожна рослинка була різна за характером.
Зараз я беру світло-зелений колір та малюю кучеряву лінію. Згадуйте, як ми з вами вчилися на першому занятті. Дуже легко для себе придумати асоціацію з лініями. Наприклад, кучерява. Що ми можемо нею намалювати? З остальними стеблами продовжуємо так же само малювати. Не забувайте, що вам треба скомбінувати пряму, кучеряву та хвилясту лінію. Якщо вам незручно середнім пензликом, спробуйте самим тоненьким, який у вас є. Також цікава лінія у вас вийде, якщо ви намалюєте через один хвилясту лінію середнім, а між ними тоненьким пензликом. Спробуйте, поекспериментуйте. Ось такі гарні рослинки у нас вийшли. Зараз нам потрібно щось підстелити під аркуш, а краще це було зробити на початку заняття. Зараз беремо великий пензлик та малюємо траву. Повністю закрашуємо нижню частину в зелений колір. Можете використовувати декілька кольорів. Нагадую, що рослини ростуть у нас в траві і не потрібно їх малювати на краю аркуша. Я вам показувала це на уроці.
Якщо ви замалювали стебельки наших рослин, візьміть маленьку кісточку та ще раз промалюйте. Посадіть наші рослинки в травичку. Зараз для роботи нам буде з вами потрібна палітра. Я її обгорнула піщевою пленкою для того, щоб було практичніше. Після малювання її можна акуратно зняти та викинути, та палітра у нас залишиться чистою. Я набираю жовтий колір, помаранчевий. Зразу фарбу ви можете додати трішечки води, щоб вона була не така густа. Будемо малювати пальцями, пензликом та ватними паличками. Нагадую, підготуйте, будь ласка, серветка, щоб у вас була на столі. Беремо наш вказівний пальчик, вибираємо на ваш смак рослинку та ставимо крапочки. Це будуть наші квіти або ягідки. Давайте разом пофантазуємо. Такою легкою вправою ми будемо з вами розвивати моторику наших пальчиків. Далі миємо наші пальчики та беремо маленький пензлик. Беремо жовтий колір. Ви можете взяти любий інший на ваш смак. Та ставимо ось такі відбитки. Це виходить дуже легко та гарно. Таким чином ви завжди зможете самостійно намалювати листочки у квіточки, у дерев. Фантазуйте, у вас обов'язково все вийде дуже гарно. Ви молодці!
Далі за таким же самим принципом прикрашаємо інші рослинки, використовуючи інші кольори. Після цього нашу рослинку можемо намалювати пальчиками, а потім ватними паличками. Я малюю вказівним пальцем ягідки на рослині. На палітру я кладу голубий колір та буду ватними паличками ставити крапки.
На останній рослинці я буду малювати відбитками пензля, а ви, можливо, придумаєте свій варіант. Чекаю на ваші малюнки. В нижній частині домальовую травичку вертикальними маленькими лініями. Прикрашаю, використовую зелені, світлі кольори та жовтий колір. Домалюйте на свій смак. Вітаю вас, малята! Наша робота готова. Чекаю на ваші малюнки та бажаю вам гарного настрою.